Одразу чотири дружківські спортсмени на республіканських змаганнях вибороли золоті нагороди. Днями збірна Донецької області, до якої увійшли важкоатлети, перемогла на чемпіонаті України з пауерліфтингу.
Главная цель – выступить на чемпионате мира, установить мировой рекорд в жиме и, возможно, еще победить и еще какой-нибудь другой рекорд в сумме собрать.
Чемпіонат України серед юнаків та дівчат від 13 до 18 років, що пройшов у Коломиї Івано-Франківської області, зібрав спортсменів з різних регіонів країни. Спортивна четвірка з Дружківки на помості демонструвала блискучі результати.
Я очень доволен, так как мальчики выполнили норматив мастера спорта. И Руслан, и Костя, то есть Константин побил рекорд Украины в жиме лежа, недавно установленный где-то в сентябре месяце на чемпионате мира. То есть это также был и рекорд мира. То есть мы достойно жмем лежа даже на уровне чемпионата мира.
Про чемпіонат світу мріють і самі юнаки. Їх приваблює професійний спорт. Навантаження не лякають, а відтак вважають себе абсолютно готовими до міжнародних змагань.
Ну, выиграть чемпионат мира. Может, еще как там получится выполнить мастер спорта международного класса. Если так, если постараться очень сильно. Как-то так. Ну, поставить пару рекордов, может, если получится.
Тренер задоволений і результатами дівочого складу команди. Відзначив Дарину Лазебну, що підтвердила звання чемпіонки України, не дібравши лише 10 кілограмів до нормативу з майстра спорту. Натомість встановила рекорд Донецької області у 85 кілограмів з жиму лежачи.
Трудно было. Я ожидала, конечно, лучше выступить.
Дарина ж Русаненко у загальному підсумку зібрала 300 кілограмів. Для 13-річної дівчини, каже наставник, це відмінний результат.
Даша Русаненко, которая первый раз ездила на чемпионат Украины, то есть и у нее была соперница 17-летняя, с Черновцов девочка. Она выиграла у нее 30 килограмм.
Мне очень понравилось, но я тоже хотела бы КМС выполнить, но не получилось немножко. Ну, в следующий раз тоже заняла первое место в 57 категории.
Загалом у чотирьох дружківські важкоатлети отримали сім призових місць. Таким чином, усім складом були відібрані до збірної для участі в чемпіонаті Європи.